Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити гусеницю за допомогою графічного редактора TuxPaint. Для цього ми з вами виберемо інструмент фігури. Після цього оберемо відповідний колір наших фігур, який би вам хотілося використати. Я, наприклад, оберу ось інструмент круг, заповнений всередині, і виберу ось такий салатовенький колір. Для того, щоб побудувати круг, мені потрібно вибрати центр круга, а потім показати, яким він має бути завеликим. Тепер я вибираю наступний колір, вибираю центр круга і теж обираю, яким завеликим він має бути. Вибираю наступний варіант кольору і створюю ще один круг. І так, почергово я можу створити кілька варіантів наших кругів, перш ніж почну створювати основний тулуб нашого з вами гусеня. Тепер, коли я вже перейшла до тулуба, я не дуже сильно збільшую тулуб, його розмір, але потрішечки все-таки додаю збільшення. А тепер переходжу на побудову голови для нашого гусеня. Якщо ви побачили, що, наприклад, забагато ось цих елементів, ви можете трішечки зменшити їх. Це вже як вам до вподоби. Я, наприклад, за допомогою інструмента «Відмінити» заберу останню побудову і зроблю її трішечки іншою, більш направленою вверх. Іноді потрібно кілька разів попрацювати, щоб створити такий елемент, який вам максимально до вподоби. Ось цей варіант мені підходить. І тепер я вирішила створити очі для нашої гусені. Якщо ви, наприклад, останній елемент хочете трішечки збільшити, це не проблема, ви можете ось це зробити ще раз, створивши коло. Якщо побачили, що збільшення якесь занадто велике, поверніть і ще раз допрацюйте. Я вибираю білий колір і створюю два ось таких великих ока. Я стараюся робити їх більш-менш одинаковими, але іноді це не виходить так, як нам хочеться, тому можна щось підправляти. Тепер я вибираю ось цей круг, але не заповнений всередині, і обираю чорний колір. Що я роблю? Я стараюся знайти центр кола і роблю для наших очей ось такий контур. Тепер обираю заповнений круг і створюю зрачки для нашого ока. Стараюся зробити їх максимально одинаковими. Тепер обираю інструмент пензель, обираю білий колір і ставлю ось такі бліки, для того, щоб було видно, що наші очі, вони такі блискученькі. Тепер за допомогою чорного кольору створю ротик для нашої гусені. Якщо вам не сподобалося, відміняєте, зменшуєте розмір і добудовуєте. Далі за допомогою ліній чорного кольору я додам нашій гусені от такі маленькі елементи, а далі продовжую малювати лапки. Ви ж розумієте, що лапки будуть видимими тільки оці, що з самого верху. Далі всі лапки, вони будуть не настільки сильно видимі. І, відповідно, вони будуть трішечки коротші. Ось так. Тепер виберемо пензель і додамо ось такі кружечки до наших вусиків, а також до наших лапок.
Ось так. Як зберегти наше зображення? Для того ми натискаємо пункт «Зберегти». А щоб подивитися, які ж у нас є малюночки вже збережені, ми з вами можемо натиснути пункт «Відкрити». І ось у нас з вами є багато різних варіантів, з якими ми вже працювали. Щоб видалити будь-який з елементів, який вам не сподобався, ви його обираєте і натискаєте «Вилучити». І залишаємо тільки той об'єкт, який нам сподобався. Коли ви завершили роботу, ви можете натиснути на пунктик «Вихід», вас запитають, чи справді ви хочете вийти. А на цьому робота з TuxPaint буде завершена. Я бажаю вам успіхів в створенні нових малюнків. До зустрічі!